В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Розлюблені у Господі, браті і сестри, ми сьогодні з вами чули в євангельському повістуванні про те, як наш Спаситель творив різні чудеса до людей хворих. У нас є хвороби, котрі ми всі прекрасно розуміємо під цим словом. А є також хвороби, які складаються, які називаються духовні, душевні. Ми, люди, нагадуємо свого Творця, Троїчного. Бог є Тройця, і в нас так само ми складаємося з тіла, з душі і духа. Ми постійно про це з вами говоримо, бо слово психос, психологія – це якраз грецьке слово, яке говорить, що перекладається буквально душа. Душа – це наші емоції, це стан людини, коли вона, наприклад, чимось насолоджується, або коли гнівається. Це є душа, це наші емоції, це та друга частина. А дух – це те, що нам Господь вдихнув. Цей дух, котрий від нього прямо. Да? І є теж хвороби духовні, це є біснування, зокрема, про те, що ми що сьогодні теж чули, в тому числі. І от Спаситель, він лікував людей в цих трьох стадіях хвороб. Тілесних, психічних, скажімо, навіть це не психічні, а психологічні, тому що психічні – це хвороби розуму, це хвороби тіла. Не треба плутати з душевними і тим більше з духовними, як біснування. І от люди часто нас запитують, священники, вони кажуть, а звідки взагалі хвороби, звідки їхня історія, походження? Невже Бог створив хвороби? Ми знаємо, браті і сестри, із книги «Буття», з першої глави, про те, що Бог створив все добрим, і Він не міг створити щось погане, що шкодить людині. Ми знаємо також, та книга нам далі розповідає, книга «Буття», про те, що із гріхом в цей світ війшли і хвороби, і смерть, як наслідок хвороб. І тому людина й страждає. Тобто не від Бога є страждання, які несе людина, вони є від диявола, вони не задумані так Творцем.
Але Бог це попускає раді нашої користі. Коли людина з терпінням переносить цей стан хвороб, вона потім сама бачить, що тільки в духовному плані вона приобретає більше. Тому що розуміє, для чого вона живе, що вона не вічна, її тіло тут не є епіцентром. Коли вона хворіє, вона це прекрасно розуміє, що в неї є щось інше, крім тіла. Якщо ми будемо говорити про психологічні проблеми, то взагалі питання навіть не стоїть, як страждає тяжко ця людина і не розуміє навіть цього, а про духовні так взагалі не може бути й мова. І от наше завдання – набратись терпіння і мужно нести свій хрест, в кожного він свій. І молитись Господу, звичайно, за зцілення, з вірою, чекати цього, але розуміти, що Бог нам робить те, що корисно для нашої душі. Для нього одне важливо, ми для нього його діти, і він хоче, як і кожен з нас хоче своїми дітьми бути в добрих стосунках, так і він хоче нам вічного блаженства. Він не хоче просто, щоб ми тут добре жили на цій землі, а він хоче, щоб ми в вічності добре жили. Тому ми, християни, прекрасно знаємо ціну цих скорбей, якщо терпимо їх, ще раз кажу, якщо ми їх терпимо безропотно, як ми тоді наближаємося до свого Творця, як ми з ним по-другому проводимо це життя, і тому навіть можемо йому подякувати за всі ті скорбі, які він нам не спосилає. І от, браті і сестри, сьогоднішнє апостольське читання до римлян, зокрема, мало і такі слова. Все, що написано було раніше, каже апостол Павло, написано нам на повчання, що ми терпінням і втіхою з Писання зберігали надію. Справді, якщо ми будемо читати особливо Старий Заповіт про праведників, які терпіли, дуже важке життя жили, будучи праведниками в Старому Заповіті, ми що будемо мати, так як він пише, будемо мати втіху з Писання, будемо мати приклад для себе і будемо своє терпіння збагачувати. Часто люди питають, де взяти це терпіння? От апостол Павел нам і каже, де? З Писань, які перед нами відкриють мужність тих людей ще в Старому Завіті, не кажучи вже про Новий Завіт. Візьміть тільки Авраама, наприклад, який так важко страждав. Бог йому пообіцяв дитину, і коли він аж тільки цю дитину дав? А потім, коли дав, сказав, щоб він його на жертвенник приніс. Згадайте тільки ці моменти головні. А згадайте Давида, помазав його на царство, на царство він не міг, тому що Саул, цар, його переслідував. І як Давид тікав, звідти родилась Псалтир, до речі, книга.
Важке в нього, яке було спочатку життя, але коли показав оце терпіння, тоді і Бог йому дав потім зовсім інше життя. Тож далі продовжує апостол Павел: Бог же терпіння і втіхи. Чуєте, браті і сестри, він називає нашого Бога Богом терпіння і втіхи. Ми молимося Духу Святому, Царю Небесний Утішителю. Втіхи зрозуміло, що Дух Святий нас втішає. Скільки знає прекрасно людей, християн, чому і не заростають стежки ніколи до храму. Ніколи в нас нема такого періоду, щоби взагалі храми зароснули стежкою, що б люди не робили, бо вони знають, там втіха неземна. Це не то, що пішов до куми, там поплакав, і в якийсь момент тобі стало краще, завтра знов тобі погано. Там Бог дає таку утіху, яку цей світ не може дати, ніхто земний не може дати в храмі. Якщо ми щиро прийдемо до нього, може бути навіть і не в храмі. Людина потім воцерковляється, коли пережила якусь зустріч з Богом навіть поза храмом. Часто це відбувається в важких обставинах, як на війні, наприклад, в тому числі. І людина дає обіт Богу, що тільки якщо я виживу, я стану християнином. Той обіт, який ми всі в хрещенні давали, який ми потім, живучи в цьому світі, забуваємо і не згадуємо. Так от, апостол Павло називає нашого Бога Богом терпіння і втіхи. Хай дарує вам бути, він молиться до цього Бога, в однодумстві між собою, за вченням Христа Ісуса. Бачите, браті і сестри, як це важливо, однодумство. Сьогодні православний світ розділений, ви знаєте, нікому не секрет. Не тільки те, що ми спостерігаємо, як два православні народи, не знайшлись такі люди, котрі б сказали такі слова, де більшість би сказала, в опозицію стала, що зброю не візьме. Не знайшлись, да, такі люди, що не будемо ми православний православного вбивати. Вдумайтесь просто. Ми, православні, з нас сміються, всі іудеї, другі люди. Нема такої людини, нема такого, хто б прислухав, політики керують. Сьогодні в Одесу, хто ще не дивився новини, прямо у вівтар головного кафедрального собору Одеси. Вівтар, знаєте де, тут, позаду мене, прилетіла ракета Х-22, тобто це ракета, яка дуже точна, тут не можна сказати, що це була помилка. І храм, головний храм Одеси без алтаря. Вони куди прилетіла ракета? В Христа Спасителя, який на престолі знаходиться постійно в наших храмах. Від кого прилетіла ракета? Від країни, яка називається православною. От, розумієте, однодумство. А так само, браті і сестри, сьогодні православний світ розділений навпіл Також на Україні одні визнають схизмою те, що не може, одні визнають церквою те, що є схизмою, що ніяк не може церквою бути визнано. І теж це проблема, що ми ніяк не можемо зустрітись і рішити цю проблему, раз вона в нас є. Це не додає нам честі. Так от, браті і сестри, сьогодні знову ці слова актуальні. Бог же терпіння і втіхи, хай дарує вам бути в однодумстві між собою, щоб ми однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас для слави Божої. Чуєте, браті і сестри? Ми тільки там, в молитві, маємо надію, що колись це все завершиться. Колись ми зрозуміємо і приймемо один одного. Неприйняття якоїсь людини апріорі – це є нехристиянство, це порушення цих слів. І тому ми кажемо, що в нас в Церкві Христовій всі нації мають місце на спасіння, тому що церква покликана для спасіння. Тому я ніколи не піду в ПЦУ, тому що я там не чую цих слів. Я чую обман Євангелія, фальш, заміну Євангелія. Я не чую, що росіяни теж можуть спастись. І вони наші браття. А навіть якби не були вони православними, то нам би треба було думати, як країні, яка поряд, як би їх навернути в православ'я. Раз ми всі діти Божі, а ми чуємо сьогодні ненависть до всього народу, щоб прям знищити не слова, які лунають в Євангелії, щоб їх Бог просвітив, щоб прийшли до покаяння. Це є євангельські слова, це є погляд Бога на тих грішників, заблудших. Бог хоче всім спастись, бо всі його діти, так як і в нас, коли діти роблять неправильно, то яка мати настояща, це тільки мачуха може проклинати ще цю дитину і казати їй самі гірші слова, щоб ти здох, там здохла. Мати прийде в церкву, буде молитись за цю дитину, щоб Бог її напоумив і не таку прийняти дитину, як вона є. І ми не приймаємо їх в цій агресії, ми теж це засуджуємо. Ми бажаємо їм покаяння. От такі речі, як я тільки, тільки зараз розказав про собор. Як це можна прийняти і сказати, ні, нормально з цим жити? Як можна прийняти Бучу, інші речі? Але ми й не маємо уподоблюватися злу. Ми маємо стояти вище цього, ми маємо бути далекогляднішими, браті і сестри. Тільки людина дурна, не образьтесь, вона думає тільки сьогодні і завтра. А то, що післязавтра і після-післязавтра, вона про то не думає. А війна колись скінчиться. Нічого нема вічно. Пам'ятаєте ковід? Ми говорили про це. Скінчився, скінчився. Але урок мали взяти, так і зараз візьміть урок. Не можна побудувати державу на ненависті.
Я дуже люблю свою країну, але мені дуже не подобається її гімн. Ще не вмерла. Знаєте, ми вже декларуємо, що колись вона помре. Ну як так можна? При всій повазі до поета, котрий писав ці слова. Уже є нотка негативу, нема позитиву. Ми будемо, бо ще не вмерла, будемо тільки тримати, щоб вона не вмерла, тим самим декларувати, що вона вмирає, вмирає, вмирає. Вдумайтесь. При всій повазі, чому би нашим гімном не стало «Боже великий єдиний, нам Україну храни»? Чим це поганий би гімн був? Позитивний, молитва для всіх, бажання благодаті, благословіння нашій державі. Ось тому сьогодні, браті і сестри, цими словами і ми будемо розуміти, звідки зло, зло від дьявола, будемо ненавидіти дьявола. Нам можна тільки одну іпостась на цьому світі ненавидіти. Чуєте, можна і треба. Святі отці кажуть, це дьявола. Ми прямо до нього, коли хрестимось, ви коли були хресними, мали запам'ятати, священник каже, плюньте на нього і дуньте з презренням на нього. Ми одну іпостась можемо ненавидіти, но не людей, через котрих дьявол робить. Ми їх маємо шкодувати хворих, заражених дьявольським вченням. І бажати їм покаяння, тому що поки вони живуть, вони можуть навіть в останній час подих свого життя сказати: Боже, пробач мене. І Бог їх спасе, а ми ненавидимо цю людину, да? Ми не маємо права нікого, ми боремося зі злом, но не з людиною, яка це зло випромінює. Хай Господь це розуміння нам, браті і сестри, допоможе не тільки розуміти, а й виконати молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих нашої землі, зокрема, і пам'ять, котрого ми сьогодні вшановуємо, Антонія Києво-Печерського, засновника лаври нашої столиці, начальника руських монахів. Хай і по його молитвам Господь нас всіх спасе і помилує. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодатію і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков.